Нема ніякого.
Люди прийшли захищати нас, Льова,
Давайте тогда знаєте,
Звідки?
Знімай так, ну що,
Слава Богу! О! Ми колись спасали людей луганських.
позувати ніхто не буде. Знімайте як хочете.
Мої батьки тут, вони йшли з Німеччини, ми не дивилися, були русські всі люди, і ми любили всіх.
А я
Житомира.
із Житомира, це ми з ним земляки.
Тоже ви з Луганська, так?
Луганська область, Лисичанський район.
Звідки Сєвєродонецьк!
Ось, ось, от.
Лисичанський район, город
Сєвєродонецьк!
Северодонецьк.
Верхній, Кірова гора, шахта імені Мельникова.
Ага.
Так, Сєвєродонецьк.
От. А ось Рубіжна є хлопець.
Це я там добував вуголь.
О.
Зрозуміла.
Отаким, у 16 років я вже добував вуголь.
І там батько мій антрацит робив.
Конячка, йо, це я, це я, це я.
Мій батько там теж жили.
Ага.
Ну от, бачите.
Ми жили ще на Запорожжі.
Сєвєродонецьк, знаєте?
А
Ага.
у Слав'янську брат мій 4 роки от був у плену, і його звідти те саме, бо ти ж не воєннопленний, а ти изменник Родины.
Тоді не було.
І його туди у Слав'янськ будувати шахту, Новосодова шахта, там його. А вже після пару років тепер вже дійшли, що він не винуватий. А він у Молдові служив, станція Унгена, на тій Унгені, і його ранило у руку, то якраз у сустав у лівий. І він тоді Ватутін там був на аеродромі, він каже: "Візьміть, я ж все одно ранений, я вже ж воювати не буду". Все. Він каже: "Вам завтра прийде помощь". І на завтра прийшли німці, під автомат, і туди, і він там.
Забрали.
А потім зробили изменником. <laughs> І потім изменником.
А потім зробили изменником Родины.
Отак робилося, так наші страдали люди. І за кого? Так є, зазнали наші, ми, наші, ми.
Так що, будьте здорові, а ми тут, а ми тут.
Оце ж люди приїхали сюди нас піддержати.
А ми тут страдаємо.
Ми теж там воюємо.
І там вони воюють, вони теж ще воюють.
І в Києві воюємо, а в Києві як воюємо. <laughs> Як можемо, звісно.
Тоже, так? Слава Богу.
Є сили, які не мовчать.
За громаду, за нас.
Є, які пригріваються, а є, які стоять на передовій.
Ви знаєте, обідно, ми ж теж якісь хочемо жити як люди, але не можемо ж бути, щоб такі
Кругом розпайовано, всі села. Кругом нас все розпайовано, а наше ні.
нагліці. Ну так же тут вони хочуть забрати землі, забрати все.
А наше не розпайоване.
Оцей чоловік воює, нам приємно, що такі є люди.
А мій тесть
Оце все є земля була.
Купив землю, і я маю документи на ту землю. Оце дорога та з правого боку, та 2 десятини землі він купив тоді. Ну і він щось років зо два покористувався, і прийшли тоти, і зложили комбінацію з трьох пальців, і по
І забрали.
І на Сибір ще дали.
сьогоднішній день.
А що це запущена хата у вас, так?
І на Сибір не відправили?
Ну, це хата, тут жили, ну і так вона полетіла хата ця, да. Полетіла.
Ну, тобто за кимсь, да.
Вона була, помер хазяїн, жінка уїхала в Італію чи в Польщу на заробітки, і сім'я розлетілася, так життя йде.
Тут жив путьовий чоловік, зубний лікар, а він тепер живе
І такі хати летять, і все летять. А діти прийшли з тюрми, забори попродавали, все попродавали, та і в тюрму.
на Закарпатті в Ужгороді.
Діти в тюрмі, да?
А цю хату продав, циганам, а цигани ще циганам.
Ну, сидів в тюрмі, мати поїхала на заробітки, діти попали в тюрму, ну а звідти отакі дома пустують, бо тому що наші жінки мусять заробляти не
І так вона дійшла, ця хата до нічого.
Тебе
в своїй
Да.
мов коня ще хлібом накормлять.
країні, а йдуть, бо наші жінки красиві, і йдуть в рабство через такі мужчини, що які не можуть обстояти жінок.
Все він.
Ой, які слова, боже, які слова. <laughs> Ні, стоїмо тут.
Бо дійсності обідно, дивишся на жінок наших і душа плаче, бо тому що страдають наші жінки, а ми, мужчини, якісь теж, як то кажуть, що сьогодні жінки беруть ініціативу, а от я стою, а де мужчини? А де мужчини?
Ну, от ви єсть. <laughs> І притягнуться, підтягнуться, не буде виходу.
Я дивлюся, я сам є, але я дивлюся, як я дивлюся войовничих жінок, мені жалко, бо це не їхня справа. Їхня справа зробити уют в постелі, в столі і все є.
Так. Ну, ви знаєте, є такі жінки, що всі все встигають, повірте.
Слава Богу, що є такі жінки, і особливо нас, на нашій Україні чи нашій Росії є ці
<laughs> Всі все встигають.
Але вони повинні думати про творчість.
жінки. Хіба вони, да.
Про творчість, да?
Я думаю, що жінка це сьогодні феміністки називається, бо тому що вони беруть ініціативу, а мужчини наділи спідниці, а жінки штани. <laughs> Ну так воно виявляється.
Ну все, будьте здорові.
Дякую, просто підтримка, дуже своєчасно.
Бо любиш, дивишся на кожну нашу жінку, душа тає, бо тому що це наша краса, наша Богом дана.
Тебе
А ми не можемо зробити, бо деякі люди хочуть все мати, а нам ніщо. Все, вони хочуть все мати, а яхти, і це, їм мало. Ну і Бог скоро їм теж дасть 2 на 1, як казав Наполеон.
Да.
Бог, ти каже, твоє небо, а моя вся земля, а тут на тобі. Достав по носі під Москвою
Да.
і 2 на 1. Так само ці людині, ну то що ти, ну, такі, що ти все мав, а один чоловік не мав. То ми ж, як не як.